Рівненська Регіна зазнала чергової поразки у волейбольній суперлізі України. На цей раз кривдниками наших дівчат стала тернопільська «Галичанка». У перший ігровий день рівнянки поступилися своїм суперницям з рахунком нуль три. По партіям двадцять один двадцять п'ять, дванадцять двадцять п'ять, п'ятнадцять двадцять п'ять. Друга зустріч розпочалася для наших дівчат більш вдало. Першу партію Регіна виграла двадцять п'ять дев'ятнадцять, однак поступилися у наступних трьох – вісімнадцять двадцять п'ять, двадцять два двадцять п'ять та двадцять чотири двадцять шість. На даний момент наші дівчата у турнірній таблиці займають шосту сходинку, маючи у своєму активі дванадцять очок. Славія здобула суперкубок Рівного з футзалу. Команда зробила це ефектно та яскраво, поставивши крапку у сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять. У матчі за трофей Славії протистояв фіналіст Кубку Володимира Хомка, бронзовий призер чемпіонату України та чемпіон області з футзалу Тернопільський «Горизонт». Це була вже третя зустріч цих команд протягом останніх місяців. В обох матчах саме рівняни виходили переможцями з цих поєдинків. Не став виключенням і третій поєдинок, у якому Славія розгромила «Горизонт» з рахунком сім два. На цьому футзальний сезон для Славії завершено. Команда його провела на одному диханні, завоювавши усі можливі нагороди, ставши втретє поспіль чемпіоном Рівного, а також здобувши Кубок міського голови Рівного та Суперкубок Рівного. Три перемоги з трьох можливих здобули рівненські баскетболістки у третьому турі юніорської баскетбольної ліги серед дівчат дві тисячі другого року народження. В Одесі вихованки дитячо-юнацької спортивної школи спочатку здобули технічну перемогу над Візаві із Бердянська двадцять нуль. Далі переконливо здолали опір дніпропетровських баскетболісток шістдесят дев'ять сорок п'ять та не залишили каменя на камені від одеситок п'ятдесят шість шістнадцять. У аматорській футзальній лізі Рівненщини відбулися матчі дев'ятого та десятого турів. У групі А матчі закінчилися такими результатами: Надія Балтика сім один, Граніт Штанга чотири чотири, Рівнегаз Епл один три. У групі Б були зафіксовані такі результати: Альянс Вікторія три чотири, Радикали з Здолбунівщини Реал Рівне п'ять три, Юнайтед Комфорт Сервіс три дев'ять, Сантос Класік десять три. За підсумками звітних турів залікові таблиці виглядають так. У групі А лідирує команда Рівне сто дванадцять, у активі якої двадцять одне очко, а в групі Б верхню сходинку закріпив за собою колектив «Комфорт Сервіс», який наразі здобув двадцять чотири пункти. Віктор Терещук, Павло Невесенко у ритмі подій.